Доброго ранку, <clears throat> мої любі друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі Петрук Агенція. Хочу вам ще раз подякувати всім тим агентам добрих змін, які підписалися на наш YouTube канал Петрук Агенція, які передивляються наші відео, які ставлять лайки. Друзі, ще хотіла вас попросити, будь ласка, якщо вам не важко, будь ласка, поставте коментарі, напишіть, що б ви хотіли бачити у нас на каналі, які теми вас цікавлять, що вам подобається, а що, можливо, потрібно змінити. Тому що найбільший критик нашого каналу – це наша донька. Вона за професією у нас фотограф, відеограф. Вона, скажімо так, в цьому розбирається на професійному рівні. І все, що ми робимо, вона критикує і розбиває в пух і прах нещадно. Каже, що це нікому не потрібно, що ця говоряща голова в телефоні або в ноутбуці нікому не цікава. Тому давайте, якщо вам не цікаво, будемо щось змінювати. Я буду вам щось показувати таке динамічне, будемо кудись з вами ходити, будемо з вами щось роздивлятися. Але я думаю, що такі відео, яке я хочу зняти сьогодні, вони теж потрібні. Тому що я їх теж шукаю. І шукала, і шукаю, і буду шукати, тому що, як то кажуть, вік живи, вік учись, дураком залишишся. І е, тому сьогодні хочу повести мову з вами про томати. Ви бачите, у мене на столі є на тарілочці томати. Це ми не зібралися обідати. <laughs> Це я хотіла вам показати, які томати росли у нас на нашій присадибній ділянці, на нашому городі минулого року. І е, які сорти томатів я садила в минулому році, вам розкажу, які вже придбала на цей е, е, посівний рік, і які ще планую придбати. Хоч на календарі сьогодні тільки восьме січня, і за вікном у нас бушує справжня зима, але в принципі так і потрібно, тому що це волога, це вимерзання різних насіння бур'янів, хвороб і так далі. Тому нехай буде зима, нехай буде все в міру, і нехай весна прийде вчасно, і весна буде мирна, тому що дуже страшно, коли ти на городі, коли ти працюєш і над головою твою летять Як не ракети, то винищувачі. І такий ступор, що ти чіпляєшся за ту сапу, і ти не знаєш, що тобі робити. Чи тобі тікати, чи тобі стояти, чи тобі падати на землю. Тобто до цього звикнути не можна, до війни не можна звикнути, до добра можна привикнути, а до зла привикнути не можна і не треба. Зло треба знищувати. Цим і займаються наші хлопці сьогодні. Їм там нелегко. І тим більше такі погодні умови теж їм не на користь. Але все ж таки мова про томати. Хто як називає? Хто називає помідори? Ну, в нашому регіоні, ми з Вінниччини, називають помідори, хтось називає томати. Я підписана на одну блогершу, і господиня із Закарпаття, вони називають томати парадички. То от коли ми там уже жартуємо, щось у нас було в минулому році дуже багато томатів, і коли нам приходилося їх іти вибирати, ми казали, як уже нас замучили ці парадички, ми вже на них би бомбу туди кинули, як уже не хочеться йти їх збирати. А вони достигали, достигали і ще раз достигали, і ми так із ними боролися, і закривали, і дякували Богу, що вони у нас є, тому що нам їх треба надзвичайно багато. Томати садила я завжди, тому що ми дуже любимо їх. Якби отак стояв вибір, чи огірок, чи помідора, всі втрьох ми вибрали все ж таки помідору, тому що в будь-якому вигляді ми її вживаємо. І в свіжому вигляді, і в консервованому. Дуже любимо ми квашені помідори, дуже любимо ми томатний сік, дуже любимо ми різні соуси робити на основі томатного соку. А також дуже велику кількість помідорів я використовую, коли ми готуємо для працівників компанії, готуємо обіди. Тоді, коли працюють люди на полях, у мене рух помідорів у моєму <laughs> господарстві дуже, дуже стрімкий і дуже об'ємний. Помідорів мені треба багато, тому я їх завжди саджу на городі близько тисячі корчів. Так як у нас у цьому селі є два будинки, то минулого року я вирішила для себе провести експеримент. Я така людина по натурі, що я дуже люблю експериментувати, досліджувати щось. За своєю першою освітою я агроном. Я закінчила технікум сільськогосподарський по спеціальності агроном по захисту рослин із відзнакою, тобто з червоним дипломом. До речі, якщо мене хтось <laughs> дивиться із моїх однокурсників, дуже вас люблю, дуже вас пам'ятаю всіх, дуже прошу Бога, щоб дав вам гарної, щасливої долі і щоб усе у вас було добре. Ви всі абсолютно залишили слід у моєму серці. Хтось добрий, хтось, який заробила, але, як то кажуть, то все для досвіду. Ми всі живемо і вчимося.
Але ще раз повторюю, дуже рада, якщо хтось на мене натрапить і мене впізнає. Хоча пройшло вже двадцять сім років, як ми закінчили технікум, але я думаю, що ми і надалі залишилися такими молодими, гарними, якими випускалися у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Випуск. <laughs> Вітаю вас всіх, якщо ви мене хтось <clears throat> бачите, хтось на мене підписаний. Так як за освітою я агроном, тому я дуже люблю працювати біля землі, працювати з рослинами, люблю за ними спостерігати, люблю робити різні експерименти. І ось в минулому році, так як я вже сказала, що у нас є два городи, і ризикувати тим, чи буду я мати помідори, чи не буду, я не можу собі цього дозволити, тому я маю гарантовано їх мати. Тому експеримент був здійснений у нас на присадибній ділянці, а на тому другому городі я садила помідори, так як зазвичай садила, доглядала їх, кропила їх, тобто мені потрібен був результат обов'язково. В чому ж заключався мій експеримент? Що я взяла два сорти помідор. Я розсаду завжди сію сама. Раніше, коли я була трішки молодша, в мене було більше якогось такого азарту, запалу. У нас була величезна опалювальна теплиця, ми займалися розсадою, продавали її, ділилися з друзями своїми. Потім додавалися інші якісь пріоритети в житті, теплиця закинулася. Але розсаду сіяти для себе я не перестала і ніколи розсади не купую. Я розсаду завжди вирощую сама. Ось в чому ж заключався експеримент. Два сорти я взяла. Перший із них це СОЛЕРОССО і другий сорт це ЕФЕМЕР. Тобто я їх посіяла на розсаду, доглядала і висадила в себе на городі. Там десь тисячу корчів було. десять рядків було по сто штук. Висадила і, скажімо так, я про них просто, ну, в тому і заключався експеримент, що я, як ото кажуть, взула і забула. Я до них не, не заглядала, їх не бавила, так як зазвичай я бавлю свої томати. Тобто ми їх посадили, у нас є такий плужок, рало ручне, звичайне, Олег наробив нам грядів, ми туди з Яночкою посадили помідори, розсаду, полили її, і єдине, що ми зробили, у нас був дуже такий старий, старий, уже перепрівший свинячий перегній. І Олег туди так відром просто в ці рядки потрусив перегною. Оце було єдине, що ми приділили їм якоїсь уваги. І, звичайно, ми дуже добре їх полили. Коли помідори вкоренилися, Олег їх ще раз міжряддя пройшов ось цим ралом, знищив бур'яни.
Щось Яся там була, пробувала один вечір їх поливати, але, зрозумійте правильно, поливу у нас немає, вода у нас тільки в криниці, носити їй було, як звичайно, важко, дуже їй стало себе жалко, ручки болять, ручки мозолі і так далі, спиночка болить, колінечка болять, то вона щось там три рядочки їх тільки поляла, ті помідори, і на цьому весь полив закінчилося. Все, далі сапати їх смисла вже не було, тому що вони розрослися так шикарно, що вони зімкнули ряди і е, бур'янам просто не дали жодного шансу для того, щоб е, вони там через них пробилися. Ну, десь по краях все одно там бур'ян був, але Олег виривав його, кидав, е, кидав курям. Я не, не можу вам передати просто словами, що то були за помідори. Ішли дощі, була жара. Помідори росли, збільшувалися, кращали. З кожним днем все більше і більше. Вони стояли зелені, вони, в них було дуже багато зав'язі, вони мали шикарний об'єм, тобто кущі були чудові. Почали вони цвісти, перецвили, зав'язалися помідорки. І тоді, як почали ці помідорки дозрівати, то навіть сусідка в нас <laughs> мені казала: «Альона, а це ви що, город чимось червоним там накрили?» Кажу: ні, Віра Іванівна, то ми не накрили, то в нас помідори достигають. І от уявіть собі, що з кож... кожних три дні Олег з Ясею вибирали десь близько двохсот кілограм помідорів. Помідори були скрізь, в ящиках, у відрах, в баліях, в Яночкиній дитячій ванні. <laughs> Я як згадаю, в мене око сіпається. Я як вийду, як подивлюся, що мої вже знов натаскали тих помідорів, а мені їх треба за два дні переробити, бо на третій їм уже треба звільнити тару, бо вони знов будуть вибирати. У мене просто сіпалося око. Що я вже з ними не робила? Ми їх і квасили, ми їх і закривали, маринували в банки, ми відстоювали в мішках томати, ми закривали сік, і які вже рецепти в інтернеті не були, такі, такі рецепти ми використовували, хто що казав, хто що спрактикував, хто що, кому що подобалося, ми все підхоплювали ці рецепти і боролися з цими помідорами.
На щастя, ми їх побороли. І зараз маємо смакувати ось такими чудовими помідорками. Подивіться, чим вони мені сподобалися. Я, до речі, давала цієї розсади своїй мамі, то їй не сподобалися. Вона, ну, якісь чері, я такі не люблю. Їй треба, щоб був об'єм. Мені ж такі помідорки дуже класно зайшли, тому що вони чудові, як і для квашення, вони чудові для маринування. А мені це важливо, тому що мені щодня людям в термос треба щось поставити. Тому і маринована помідорка, і кисла помідорка, і от рецепти дівчата, може хтось пам'ятає, ті, що на четверо помідорки різалися. Чудово, просто чудово. Я дуже ними задоволена. Мій експеримент просто, просто мене шокував. Я, скажімо так, я ризикувала. Але, але, можливо, рік на рік не приходиться. Можливо, хтось покрутить пальцем біля виска, напише мені: ти дура. Ну, це просто, просто тобі так повезло і не ведися на це. Можливо, але здоровий такий азарт у моєму серці все-таки зародився. І я планую в цьому році теж свій експеримент, скажімо так, повторити і закріпити його. Хто зі мною, будь ласка, можете собі попробувати не в таких об'ємах, а можете попробувати собі в набагато менших, по рядочку посіяти ось цих помідорів. Ще раз вам повторюю, що це сорти, це не гібриди, це сорти СОЛЕРОССО та Ефемер. Ось вони, шкірочка тоненька, помідорки всі вирівняні за об'ємом, вагою близько десь сімдесят-вісімдесят грам, сама така маленька товарна помідорка, на смак солодющі. Тобто всі ті вимоги, які я ставлю до томатів, вони всі присутні в цих сортах і вони мене абсолютно задовольнили. Тому, будь ласка, це тільки мій досвід. Хочете – скористайтеся, не хочете – користуйтеся своїм. Отже, які вимоги я ставлю до томатів? Саме перша вимога, так як я не займаюся тільки чисто городом там, чи чисто томатами, що я можу їх там бавити, дивитися до них рано в обід і ввечері, це має бути опірність хворобам, тому що ми, ми маємо можливість десь загавитися і пропустити, коли може трапитися фітофтора, а це така зараза, що вона, скажімо так, робить негарні речі на наших городах із картоплею, і в тому числі з томатами. Тому опірність від хвороб має бути присутня у сортах, ті, які я висаджую. Далі ми любимо, щоб томатики були солодкими, тобто цукристість має бути присутня в томатах. Вони мають бути, коли ти його відкусила, вони мають залишити приємний присмак в роті, а не присмак кислоти.
Далі ці помідори мають мати непогану лежкість, тому що не завжди вдається в той же ж день їх переробити, і, та, а тим більше такі об'єми, які в мене були в минулому році. Тому лежкість в помідорів має бути присутня, вони мають все-таки вміти почекати. Далі, обов'язково це має бути детермінантність. Є сорти помідорів індетермінантні, є детермінантні. Детермінантні – це низькі сорти, індетермінантні – це сорти, які можуть рости до безкінечності, якщо за ними правильно доглядати. Але ті сорти потребують дуже великої уваги, кілків, опорів для підв'язування. Ми цим не займаємося, тому що просто реально часу на це немає. Хоча я завжди собі вибираю якийсь сорт кожного року чи гібридну форму і завжди їх садю. У мене є там заготовлені пару десятків кілків, і я граюся з ними, бо я їх дуже люблю. Далі, сорт чи гібрид. Одного року у мене теж був такий експеримент, що я посадила повністю тільки гібридні форми томатів. Скажу вам так, ми були з томатами, томати у нас були, томати в нас були на городі цілу зиму, уявіть собі, що вони навіть е, увійшли в зиму на тих замерзших уже своїх стеблах, і так і зеленими отими кулями, так і провисіли до весни, вони не зогнили. Але смаку в тих томатів не було ніякого, вони були пластмасові, просто тверда пластмасова якась така субстанція незрозумілого смаку. Тому цю ідею я зразу відкинула і від неї відмовилася, бо вони мені не сподобалися. Далі. І основна така вимога – це мінімальний догляд, максимальний урожай. Тому що, як я сказала, не тільки єдиними томатами живе наша агенція, і всім треба приділити увагу, і всім треба приділити часу. А його, на жаль, у добі тільки двадцять чотири години, а відпочивати треба, бо люди ми вже не настільки молоді та завзяті. Я вже придбала певну кількість сортів, так як я сказала, що в мене є два городи, то для другого городу я придбала сорти, які я теж сію кожного року, і плюс один, який додався у минулому році. Це сорт Яна. Так як ви знаєте, що в мене донька зветься Яна, і я зустріла цей сорт у нашому магазині насіннєвому. Він мені приглянувся тільки, тільки по назві, скажімо так. Але я ним дуже була задоволена. Теж дуже гарні томатики, солодкі, такі невибагливі у догляді, гарно відгукуються на підживлення.
Тому я їх знову підхопила одну пачечку і теж собі їх використаю в цьому році для, для розсади. Далі сорт середньоранній, називається він Мобіл. Колись я про нього теж у мережі YouTube дивилася відео. Так, він мені якось, ну, по відео зайшов, я його собі придбала і вже кілька років я теж його використовую. Цей сорт, він мені, скажімо так, зайшов. Далі, всім відомий, дуже старий сорт Ляна. Помідорки теж невеличкі, ранньостиглі, детермінантні. Плоди теж невеличкі, що, що мені дуже важливо, близько сімдесят-вісімдесят грам. І прекрасно реагує на удобрення. Два удобрення мастером три двадцятки і помідорки гарантовані. Сорт Іскорка. Дружнє достигання, тобто ти не ходиш з відром порядкові і не думаєш там брати вже ту помідору, там жовту чи не брати. А вони достигають дуже дружно, але період їхнього плодоношення такий невеликий, тому вони отак вистрілили і погасли. Все, можна тоді ем, саму рослину вирвати, на їх місце посадити там ще якусь квасольку спаржеву чи, чи якусь зелень посіяти. Ось такі томатики я використовую. Ще я сію, ну їх в магазині не було, саньку і ранню любов. Це рожеві томати, рання любов, такі великі, салатні. От коли в минулому році ми робили там для себе салати їсти, то Яся завжди казала, а салат із тих рожевих помідорів будемо робити? Я казала, так, дуже нам вони зайшли, вони цукристі, такі розсипчасті, такі теж шкірочка в них тоненька, дуже-дуже вони смачні. Ну, але так як і кожен великий томат, вони мають схильність до розтріскування. Ось таке сьогодні відео у нас получилося. Хочу попросити вас, напишіть, будь ласка, які ви сорти томатів полюбляєте сіяти на своїх присадибних ділянках, де берете розсаду, чи купуєте, чи, чи вирощуєте самі. І хочу нам всім побажати мирного неба, щоб ми не ховалися, коли вийдемо весною на город, щоб ракети не літали над нашими головами, щоб дрони не диркали над нашими головами, а щоб над нами світило сонце і ішов благодатний дощик. Тому що останніми роками у нас дуже проблематично вирощувати сільськогосподарські культури на городах там, де немає води. А дощі у нас йдуть дуже-дуже рідко, і тому з кожним роком це стає більше проблематично. А бити скважину – це фінансово теж дуже важко.
І тому бажаю вам всього найкращого, чекаю від вас переглядів, чекаю від вас, кому сподобалося, лайків, можливо, комусь моє відео взагалі не зайшло. Поставте, будь ласка, дизлайк. Я буду бачити, що, що мій досвід, він негативний, він вам не підходить і користуватися ним ви не збираєтеся. Напишіть в коментарях, якщо вам не важко, мені буде дуже приємно, що моя робота виявилася все-таки недаремною. Гарного вам дня, підписуємося і люблю вас, мої агенти чудових змін.